Вітаю. Я знаю, що в тебе сьогодні непростий сезон, непростий період в твоєму житті. Я згадую одну жінку, яка була теж в непростому періоді, але ця історія, вона дуже сильно мене надихає вірити Богові, довіряти Богові, просто молитися, виливати свою душу, відкривати своє серце перед Господом і побачити той момент, коли Господь приходить, відповідає, коли Він виходить тобі на зустріч, коли Він згадує тебе, і відбуваються дива, і приходять відповіді саме в твоє життя. В якому стані вона була? В неї був ропот, ремствування, що вона щось очікувала від Бога, і це не відбувалося. І це не відбувалося роками. У когось з її подружок або з тих людей, хто був поруч, відбувалося, у них це з'являлося, в них виходило, а у цієї дівчини не виходило. І вона мала ремствування, вона ремствувала, роптала перед Богом про цю ситуацію. Її серце, воно було сповнено сумом, тому що не виходило, не получалося, вона не могла це отримати, а цього так сильно прагнуло і бажало її серце. Вона плакала перед Богом, плакала вночами, плакала щороку, вона плакала перед Богом, і була велика скорбота в її серці. Це, напевно, про тебе, про мене. У мене свої періоди, коли скорбота, коли ти плачеш, коли тобі важко, а не просто плакала, написано, вона гірко плакала. Гіркота, гіркота серця, сльози і велика печаль. І в цей непростий сезон її життя, коли вона виливає душу, серце своє перед Господом, вона переживає Господа в Його великій любові. Вона переживає Божу благодать і вона переживає Божу милість. Ти обов'язково це теж переживеш. Довіряй Господові. Амінь.